Всіх вітаю на каналі. Я люблю Україну, філателію України. Вчора до мене після знятого відео побратим завітав. Так що знімається вже на другий день. Малому кажу, вже звідси не буду нічого стола забрати, хай так лежить уже. Кажу, баті стола позичиш на пару днів. Треба дещо зробити, поскладати і дещо хочеться показати. Так, що хотілося показати? Хотілося б показати вам каталог регіональної юнацької філателістичної виставки «Медобори», медаль регіональної філателістичної «Медобори», конверт першого дня, грамоту і ще одну цікаву річ, яку я не розпаковував 2 роки і перебираючи буквально на днях деякий ще свій матеріал, який в мене був, я тільки це побачив. Так що, ну, для мене також це була несподіванка. Так само для мене була несподіванка отримати медаль дану з регіональної філателістичної виставки. Це вже організатори постаралися. Дуже дякую їм. Якщо чесно, ну, порадували мене. Я тоді був у відпустці, якраз 10 числа, коли ця виставка відбувалася. Вона відбувалася з 9 по 14 жовтня. Я щось був у відпустці, потім поїхав і мені це прислали в Суми. Насамперед хочеться також ще подякувати людям, які в цьому приймали участь, які безпосередньо брали в цьому участь. Це, я вже наголошував, це Олексій Фурман, місто Київ, Володимир Соловйов, місто Пирятин і Микола Киричок, місто Суми. Вони тоді взяли зі мною участь, відкликалися, і ми мали змогу деякі там подарунки подарувати на цю дитячу філателістичну виставку, яку ми там організували. Можна, звісно, було зробити більше з моєї сторони. Ну, тоді ситуація трошки була нестабільна і, якщо чесно, часу у мене просто не було, як то кажуть. Ну, був час, але дуже було його мало, в обмалі, виїзди. Ну, це вже не про це. Так, що хочу показати, не знаю, я ніде не бачив. От мені подарували такий каталог. Регіональна філателістична виставка «Медобори». От мені вислав організатор. Можливо, хтось його бачив, можливо, не бачив. Я його побачив тільки в жовтні. Мені вислали його в Суми, запитали адресу і вислали. Тут деякі привітання є, і асоціації президента, і Сергій Ткачов, комісар виставки, який це мені і вислав. І, до речі, він це і організував все. Також ще тут є дещо написано про, ну, можливо, хтось захоче прочитати, остановить і прочитає.
Дещо про медобори, природний заповідник. Я вже давним-давно говорив, що даний блок був ініційований групою дітей, групою філателістів, які ініціювали даний випуск. І Укрпочта зробила з даного випуска раритет, і деякі нечисті на руку люди по цей час ще на цьому заробляють. І дуже непогано хоч заробляють. Ну так, ми ще пізніше поговоримо. Бачите, навіть я тут є, дещо там хотів сказати. Надрукували і директора Укрпочти з моїм листом, який був висланий, який був зроблений в Суджанському районі на Курщині, був висланий з міста Сум той самий день на Різдво. Хочу сказати ще, що такі листи були не тільки вислані генеральним директором. Дуже вже багато часу пройшло, і по цей час я знаю, що мої листи, які я адресував ще деяким людям, до них не дійшли. Це і брати Харуки, і ще деякі люди, яким я це адресував. До них просто ці листи не дійшли. Завдяки кому я знаю, ну це так. Даже Андрій Сизов казав, що фотографія Смілянського з моїм листом відкриває для мене всі дороги. Ні, Андрій, <laughs> повірте мені, це не так. Це просто було зроблено. Хто дивиться мої відео, він знає, для чого був цей лист відправлений, що я хотів цим донести. Ну, тобто так, це вже історія. Так, цікавий каталог, можна прочитати багато що тут цікавого. Ну, можливо, колись я туди попаду, в даний музей. Там навіть зберігаються деякі мої речі, які я подарував. Тобто так. Це журі було, тоді якраз мене поздоровляли з днем народженням. І пам'ятаю, Ігор Михайлович якраз з Анатолієм Олексійовичем до мене дзвонили. Вони перебували в автомобілі, якраз направлялися на дану виставку, їхали туди її відвідувати. І також вони там і працювали. Так, а це у нас перелік експонатів, які були допущені. Я це всім дітям цим постарався зробити якісь свої сувеніри для всіх. Я надіюся, я нікого не забув. У мене цей список був і я всім вислав. У мене дещо відео там є. Так, ну і ще така виставка, такі медалі ще були. Регіональної юнацької філателістичної виставки. Диплом такий був і спеціальні призи учасникам. І, до речі, в цьому для тих людей, які приймали участь, а саме Можете прочитати. Випуск відбувся за допомоги. Тобто мене, місто Рівне, Олексій Фурман, місто Київ, Володимир Соловйов, місто Пирятин, Микола Киричка, місто Суми, Михайло Тимошика, місто Тернополя та сприяння Матею Укрпошти. Тобто навіть за нас згадали якби в каталозі. Так що я також хочу подякувати цим людям. Отак і я отримав дану медаль, не відвідуючи виставки. Це моя перша, можна сказати, якась... Ні, це вже не перша філателістична нагорода. Ну, тобто, якесь визначення. Це моя друга. Ну, все рівно, медалі я ще ніколи не мав. Я ще ніяких експонатів не робив. В майбутньому в мене там багато грандіозні свої плани. І показує тільки через це, що до цього часу багато років я був якби кладезь для ідей. Завжди себе я не афіширував ніде. Всякі придумовував я там нові, всякі різні історії, всякі різні приколи філателістичні, і завжди відбувався в тіні. Ну, з останніх двох років я взяв один приклад, що потрібно про це говорити, тому що дуже багато людей, багато моїх ідей вкрали, присвоїли їх собі, і часом до мене дзвонили люди, там, які знали, наприклад, в чому я там приймав участь, де що відбувалося, і каже: Андрій, тебе що то ніде нічого не згадують. Я тільки зараз це міг зрозуміти. Чому? Тому що слава завжди хотіла приписуватися тільки одноосібно. Я вже зрозумів, до чого це все йшло. Ну, так, на зарашній час, якщо щось в мене буде відбуватися, я буду всіх ставити, наприклад, до відома, а за вкрадені ідеї ще ми багато про це поговоримо. Ну, тобто так, це був у нас каталог, це була у нас медаль, це висловили такий міні-конверт. Село Вікно, Чортківський район, Тернопільська область, Україна, музей Федоровича. До речі, прикольно. 9.10.25. Так, ви можете роздивитися. Також мені подаруночок, також ще мені до цього всього вислали диплом. Диплом регіональної юнацької філателістичної виставки Медобори. Нагороджується я. Медаллю в разі велика позлочена за активне сприяння у проведенні виставки. З моєї сторони, можливо, це сприяння було не таке вже й велике, ну не знаю. Я собі Завжди не приписую там всякі слави і ще тому подібне. Ну, якщо чесно, мені просто приємно. Ну, реально приємно. І ще приємно, що в каталогі згадали людей, які також брали в цьому участь. Не тільки чекали від, наприклад, від керівників даного проекту конверти, щоб їм там поробили, ще що-то поробили. А реально, хоч що-небудь зробили, бо діти – це майбутнє філателії, це завжди так було. Так, і ще одне хочу показати цікавий такий диплом. Пролежав в мене вже 26 рік. Да? 26 рік, виписаний у 23-му році. Диплом Колошину Андрію Володимировичу оголошується подяка. Тобто Асоціація філателістів України оголосила мені подяку у 2023 році. Ви представте, цей диплом мені колись Ігор Михайлович вислав перед Новим роком, я пам'ятаю, це, напевно, був 23-й рік, чи перед Новим роком, чи після Нового року. Він дещо мені вислав. Я ще в нього питав, що там таке? Він каже, побачиш. І відтоді цей на нову почту мені вислали, воно отримувала вже моя дружина, бо я вже був на службі, я вже поїхав. І оце буквально пару днів назад, перебираючи ще свої старі запаси, ті були, які не відкриті, вже представте, 3 роки вже пройшло. Я побачив цей диплом, який мені оголошує це подяка від президента Асоціації філателістів України. Ну, також приємно, якщо чесно. Ну, представте, 3 роки, да, я навіть про це не знав. Так що так. Так що, бачите, перша моя нагорода <laughs> філателістична. А за військові нагороди, я думаю, що будемо показувати їх уже під час, не під час, а після закінчення війни ми ще покажемо і військові нагороди. Там також є що буде подивитися. Так що дякую організаторам, дякую тим людям, які сприяли в цьому. Ще багато, напевно, їх є, які тут ніде не написані. Ну, тобто так, філателія живе і буде, в незалежності від того, хто керує, як керує і куди керує. Так що так, я хотів сказати, що всім подякував і думаю, що даний гурток буде процвітати, дані діти – це майбутнє філателії.
Якось так. Так що всім гарного дня, гарної ночі, гарних вихідних. Буду дещо виставляти по якомусь ролику. Зараз, можливо, дещо зніму, якщо ще хтось до мене прийде в гості. І так і дещо покажу, і дещо розкажу те, що я хотів донести. Так що так, слава Україні!